Холодильники не працюють, дрожжі, а дрожжі працюють якраз.
Це пекарня у центрі Кропивницького. Підприємець Владислав Нікулін каже, працюють в умовах відключення електрики щодня.
Працюємо без генератора, ми підлаштовуємося під відключення, в принципі, ми справляємося з цим, але коли аварійні, ми до цього не можемо бути готові. Генератор для пекарні повинен бути дуже потужний, він великих коштів стоїть. Ми, ми так багато ще не заробляємо. В ціні десь десять тисяч євро.
Біля пекарні магазин одягу. Під час відключень отримують електрику від цього генератора, розповідає працівниця Інна Любченко.
Ми маємо змогу працювати, е, покупці мають змогу щось придбати для себе, і тим самим ми можемо заробляти кошти як е, на життя для себе, на свої потреби, ну і на донатики для З С У. І якщо є якась розмова про шкідливий вплив генератори і все інше, мені здається, зараз генератор – це не саме шкідливе для нашого здоров'я.
До введення воєнного стану для використання генератора підприємство мало отримати дозвіл і сплачувати податок, пояснює директор департаменту екології В'ячеслав Дубровський.
Що цей дозвіл передбачає? Ми повинні розуміти, які викиди, що виходить з цього підприємства в атмосферне повітря і чим ми дихаємо.
Каже, для підприємців, які використовують генератори, під час воєнного стану змінили законодавство, податковий кодекс і закон про атмосферне повітря.
На генеруючі пристрої, генератори бензинові та генератори дизельні не обов'язково отримати цей дозвіл. Це відносно тих генеруючих пристроїв, які були встановлені вже після двадцять четвертого лютого.
Бензинові і дизельні генератори з двигунами внутрішнього згорання забруднюють повітря і впливають на здоров'я людей, говорить речниця Держпродспоживслужби в області Альона Притула.
Зокрема, в атмосферне повітря викидаються такі речовини, як оксид вуглецю, тобто чадний газ, сажа, діоксиди сірки та азоту, вуглеводні, дрібнодиспенсерний пил. Вдихання дрібнодиспенсерного пилу, який може проникати в кров та легені, може негативно впливати на роботу мозку та нервової системи, що призведе до розвитку хронічних захворювань. Від викидів, що утворюються від роботи генераторів, можуть страждати люди із різними респіраторними захворюваннями, люди з астмою, люди із серцевими захворюваннями.
Для розміщення генераторів є правила. Він повинен бути на відкритому повітрі. Відстань до найближчої споруди, стіни, вікна чи дверей має бути не менше шести метрів. Не можна встановлювати генератор у приміщенні чи на балконі. Це може призвести до отруєння чадним газом.
Дома, на балконі там і це саме. От, оцим людям треба, щоб вони додержувалися. А е, звичайні магазини, аптеки і так далі, вони виставляються на вулицю, і все нормально.
Я до цього спокійно відношусь.
І я думаю, що це не таке, не таке. Якось переживемо. Це ж не то, що ми там геть прямо е, задихаємося вже.
Принцип роботи генератора директор департаменту екології порівнює з автомобілем.
Один бензиновий генератор десь споживає на один кіловат потужності десь триста грамів на годину бензину. А якщо ми говоримо про дизельний генератор, це десь двісті грамів. Це є шкода. Шкода довкіллю, шкода атмосферному повітрю, шкода нам. Але ну, ми всі повинні розуміти, що наразі у нас немає альтернатив.
За словами В'ячеслава Дубровського, статистики, як змінилась якість повітря і скільки генераторів працює в області нині, немає. Зміни до законодавства щодо відсутності дозволів діятимуть під час воєнного стану і протягом шести місяців після. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.